Сьогодні незвичайний день, адже вся країна відзначає День Державного прапора України. І в переддень тридцять першої річниці незалежності України ми щиро вітаємо вас зі святом, шановні земляки. Ми вітаємо тебе, наша славетна держава, наша люба Україно. Святкування Дня Державного прапора України та Дня Незалежності нашої держави у цьому році затьмарене війною, яку двадцять четвертого лютого розпочав російський агресор. Але, не дивлячись ні на що, ми відзначаємо ці дати, бо вони символізують нашу державність, наше прагнення до незалежності. Для кожної держави прапор – це її обличчя. Під цим прапором зустрічають іноземних гостей, приймають присягу військовослужбовці, працюють посольства України. Сьогодні під синьо-жовтим знаменом бійці боронять від ворога нашу країну. Сьогодні, як ніколи, усіх українців єднає спільна мрія – віра у перемогу над окупантами, а ще гімн України. За особливі заслуги перед державою та з нагоди Дня Незалежності України орденом Богдана Хмельницького третього ступеня нагороджується майор, командир другої авіаційної ескадрилії Лисенко Євген Вадимович, який загинув дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року в повітряному бою між населеними пунктами Опілок та Новотиль. Нагороджується посмертно. Для отримання нагороди запрошується дружина героя Лисенко Катерина Юрівна.
Від імені особового складу двісті четвертої бригади тактичної авіації, від імені командира е, хочу виразити співч... е, глибоке почуття скорботи. Євген Вадимович був справжнім професіоналом, гарним другом, сім'янином та висококласним льотчиком. Хочу побажати його родині здоров'я і хай хранить вас Бог. Батькам хочу подякувати за те, що виховали такого хлопця, справжнього патріота та героя новітньої історії України. Слава Україні!
Указом Президента України від двадцять п'ятого березня двадцять другого року номер сто шістдесят дев'ять майор Лисенко Євген Вадимович нагороджується орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно.
Всі ми повинні бути гідними пам'яті багатьох поколінь українців, які ратними подвигами, працею, часом і ціною свого життя створювали славу і велич держави, щоб сьогодні вільно майорів наш жовто-блакитний прапор. Вшануймо ж їх пам'ять хвилиною мовчання. Просимо покласти квіти до пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні та воїнам АТО.
Україні слава, а героям честь, хай над світом лине, золотий, мов сонце, синій, наче небо, прапор України.